Ісус говорить їм: Невже ви ніколи не читали у Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем? Це від Господа і дивне в очах наших. Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже, і дане буде народові, який буде приносити плоди його. І той, хто впаде на камінь цей, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. І, слухаючи притчі його, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить. І шукали нагоди схопити його, але побоялися народу, бо його мали за пророка.